Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Першого вересня на шкільних подвір'ях Миргородської громади задзвонів перший дзвоник. Його мелодія – це відлуння надії, що проривається крізь війну, обстріли, тривоги. Завдяки кожному і кожній, хто боронить країну, діти знову розгорнули підручники, зустріли друзів і сіли за парти з вірою у майбутнє. До Дня знань дев'ять закладів освіти громади отримали автономне електроживлення завдяки сучасним гібридним інверторам та системам накопичення енергії. Символічно, що навчальний рік урочисто розпочався саме в Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка, де презентували результати спільного енергетичного проєкту громади та соціально відповідального бізнесу Миргородського заводу мінеральних вод групи ай ді ес Ukraine на запит Міністерства освіти і науки України.
Я сподіваюся, що це обладнання при ефективному використанні електроенергії під час блекаутів, якщо такі будуть, то воно може забезпечити повністю впродовж всього навчального дня, забезпечити наявність електроенергії, що дозволить користуватися інтернетом, користуватися освітленням, можливо, вентиляція, якщо є автономне опалення, а в деяких закладах воно є, буде і опалення працювати, тобто дітки будуть знаходитись в доволі комфортних умовах без перерви в навчанні.
Проєкт реалізовано без залучення коштів міського бюджету. Миргородський завод мінеральних вод повністю профінансував закупівлю, доставку, монтаж та налаштування сучасних систем накопичення енергії. Загальний обсяг інвестицій компанії в енергонезалежність освітньої інфраструктури Миргорода перевищив чотири мільйони гривень. Завдяки цьому Миргород став однією з перших громад в Україні, яка комплексно вирішила питання енергетичної незалежності своїх шкіл. Цей крок став поштовхом до подальшого розвитку автономності освітніх закладів.
Я дуже дякую нашим партнерам і заводу Мінвод, і І Д С Україна за таку ініціативу, тому що це була їхня ініціатива, ми тільки підтримали. І ця ініціатива, ну, дає можливість нашим навчальним закладам в цій складній ситуації працювати незалежно від того, буде світло чи не буде світло. Крім того, це перший етап, найдорожчий етап. Ми можемо зараз, і вже у нас є сонячні панелі, які ми будемо ставити на ці навчальні заклади, але це вже набагато менше фінансової затрати, Ну, по-перше, нам і панелі ми отримали безкоштовно, тільки на встановлення будуть затрати з міського бюджету, але найбільша частина – це акумулятори, це інвертори, це дуже дорога, дорога частина загального проєкту. І тому ми в перспективі ще матимемо таку ще й сонячні станції на цих навчальних закладах.
Інвертори та акумулятори отримали чотири загальноосвітні заклади і п'ять дитячих садочків. Лише в ліцеях і гімназіях громади навчається понад чотири тисячі учнів, тож цей внесок у майбутнє освіти є стратегічно важливим.
Сьогодні наша громада поповнюється триста п'ятдесятьма першокласниками. І всього за парти сяде чотири тисячі п'ятсот сорок діток. Ми живемо і навчаємося не в простий час, четвертий рік війни. Нестабільна економічна ситуація, нестабільна безпекова ситуація. Через це надзвичайно важливо, коли у надскладний час підставляють свої плечі друзі, спонсори, допомагають вижити, допомагають дітям забезпечити комфортне перебування в навчальних закладах. І сьогодні Миргородський завод мінеральних вод допоміг дев'ятьом навчальним закладам нашої громади і саме встановили обладнання для безперебійного енергопостачання.
Нове обладнання можна контролювати безпосередньо з навчальних закладів за допомогою мобільних застосунків, які дозволяють відстежувати рівень заряду та інші технічні параметри. Директорка ліцею імені Тараса Шевченка Ірина Шевченко поділилася, що система вже пройшла перше успішне випробування.
У п'ятницю у нас вже було відключення, це були ремонтні роботи електромережі е, зовнішньої, то ми вже спробували п'ять годин, ми протрималися. І, як сказав, є програма у мого заступника з господарської роботи, на якій він слідкує, відстежує, яким чином ми використовуємо кіловати, що ми використали всього п'ятнадцять відсотків акумуляторів. Тобто, в принципі, на день роботи точно закладу вистачить. Тому дуже задоволені, дуже щасливі, бо у нас інколи дистанційні уроки, онлайн-навчання, діти потребують уже нового підходу, тобто це не крейда, так і дошка, а інтерактивні панелі, інтерактивні дошки, проектори, тому все це ми зможемо використовувати в своєму навчальному процесі.
Забезпечення енергонезалежності освітньої інфраструктури Миргорода відбувається паралельно з інвестиціями ай ді ес Ukraine у власні зелені технології. Промислова експлуатація сонячної станції Миргородського заводу мінеральних вод дозволяє розвантажити міську енергосистему в години пікових навантажень та під час аварійних відключень, спрямовуючи електроенергію на критичну інфраструктуру та житловий сектор.
Частково сонячна електростанція – це пілотний проєкт в Миргороді реалізований. Взагалі За два роки компанія І Д С Україна вона інвестувала в енергонезалежність більше мільйона євро в обладнання. В нас споживання середнє при завантаженні всіма лініями складає десь один і вісім мегаватт на годину. Ця станція вона генерує, і ми можемо використовувати один і один. Тобто ми, скільки це, сімдесят відсотків електроенергії в денний час, коли є сонце, ми умовно економимо для громади. Тобто менше навантаження на підприємство, ну, на мережі, більше передається електроенергії до, до громади.
Досвід Миргорода показує, спільними зусиллями громади, бізнесу і держави можна досягти результатів, які стають дороговказом для інших міст країни.
Миргородська громада долучилася до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який відбувся тридцятого серпня. Захід організували управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради спільно з відділом у справах ветеранів, ветеранським простором Центр підтримки ветеранів, громадською організацією «Об'єднуючись, допомагаємо» та молодіжною організацією «За нами майбутнє».
Сьогодні наша громада приєднується до всеукраїнської акції «Шаную воїна, біжу за героя України». У кожного в серці є людина, яка загинула на цій війні. Ця біда не оминула жодну сім'ю нашої громади. І тому кожен біжить за свого героя, але всі разом ми біжимо за всіх героїв, які віддали своє життя на полі бою. Найголовніше зараз пам'ятати кожного, пам'ятати, якою ціною дається нам мирне життя ось в тилу, і пам'ятати наших захисників і захисниць. Дана акція в нашій громаді стане традиційною. двадцять дев'ятого серпня ми доєднуємося до Дня пам'яті воїнів, які загинули за незалежність нашої України. І щороку до цього дня буде присвячена ось така акція.
Забіг став даниною пам'яті полеглим захисникам України. У ньому взяли участь ветерани, військовослужбовці, представники силових структур, волонтери, молодь та небайдужі жителі громади. Учасники долали дистанцію два кілометри у вільному темпі. Це був не спортивний результат, а прояв шани та вдячності героям, які віддали життя за свободу та незалежність України. Зареєструвалися на забіг сорок чотири учасники, але в результаті, за словами організаторів, доєдналося більше.
Цьогоріч наша громада долучилася до всеукраїнського забігу «Біжу за героїв». У цьому забігу має участь вся Україна і низка міст за кордоном.
А від нас буде багато громадських організацій, серед них «Червона калина», «Об'єднуючись, допомагаємо». Тут є центр підтримки ветеранів, органи місцевого самоврядування. Ми всі біжимо для, для того, щоб ушанувати полеглих героїв. Кожен з учасників має можливість узяти реєстраційний бланк і вказати ім'я того, за кого, ну, прізвище того, за кого він біжить. Це або рідні, або близькі, або просто знайомі. Я тут разом з матір'ю, мати в мене біжить за батька за мого, я за полеглого побратима, за позивний циган у нього Меташок. З ним були разом, почали воювати разом і з перших днів товаришували.
Подібні забіги проходять не лише в різних регіонах України, а й за кордоном. Щороку українські діаспори організовують їх у понад сорока країнах світу.
Чому я тут? Тому що, тому що в мене чоловік військовий. Це перша причина, чому я тут, тому що е, багато маю учнів, які загинули, захищаючи і наше місто, і нашу країну. Тому я тут. Ще одна причина, чому біжу саме за Оксанченка, тому що тривалий період моя донька товаришувала і продовжує товаришувати із його доньками, з Анею і з Настею. Тому що мій чоловік завжди з величезною повагою говорив про цього чоловіка, говорив про нього просто як про колегу, говорив про нього як про дійсно пілота АСА, який представляв нашу країну на міжнародній арені. Причому це яскрава особистість, це неймовірно шикарний професіонал у своїй сфері, він неповторний. І шкода, що наша авіація втратила такого пілота, це, це дуже погано. Але, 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 да, сьогодні я тут.
До вшанування також долучилися мешканці інших регіонів України, які через воєнні дії були вимушені переїхати до Миргородської громади. Для них участь у забігу стала не лише символом вдячності та пам'яті про загиблих захисників, а й можливістю відчути єдність і підтримку нової громади. А їхня присутність підкреслила, що пам'ять про загиблих героїв об'єднує людей незалежно від місця проживання та віку.
Ми з міста Костянтинівка Донецької області. Зараз проживаємо у вас в Миргороді. Прийшли на забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це для нас дуже символічний забіг, тому що загинули наші хлопці. Тарас Матвієв – це друг мого племінника. Дуже довго товаришували. Це дуже гарний був хлопець, патріот України був і героям Революції Гідності, і на Майдані, і журналістам, волонтерам хочемо від-, віддячити, тому що вони віддали життя за нашу свободу, незалежність України. Я біжу за Василя Зубченка, це хлопець зі школи, в якій я працювала, викладала математику, то це мій учень. Також він був на війні в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім з дві тисячі двадцять другого року пішов також воювати за нашу Україну. Тому ми повинні віддячити цим героям і вшанувати їхню пам'ять.
У Миргороді захід об'єднав громаду, став символом підтримки родин загиблих та ще одним кроком у формуванні культури пам'яті про тих, хто наближав нашу спільну перемогу.
У Миргороді відбувся міський шаховий турнір з нагоди Дня Незалежності України. За шахівниці сіли як досвідчені гравці, так і новачки. Організатори зазначають, мета заходу – визначити кращого гравця, чемпіона, який через десять днів візьме участь у всеукраїнських змаганнях, а також дати можливість зустрітися, познайомитися та провести час з користю. Турнір організували в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради, щоб поєднати інтелектуальну гру з культурним простором. У стінах бібліотеки панувала особлива атмосфера – тиша, зосередженість і водночас азарт змагань.
Звичайно, хотілося б, щоб більше було учасників, і вони і планували більше, але ж ну, якась, когось якась ситуація, тому що не всі прийшли, не всі заявилися, не всі тут. Але скільки не є, ми обов'язково проведемо їх і нагородимо грамотами, медалями.
Шахи – це гра, де можна перемагати розумом, радіти своїм ходам і навчатися навіть на поразках. Вони захоплюють і тренують уважність, логіку і терпіння. Справжня гра для тих, хто любить думати і вигравати. У турнірі взяли участь гравці різного віку – від школярів до дорослих, для яких шахи – давнє захоплення. Для одних це був виклик, для інших – нагода перевірити свої сили та знайти нових друзів.
Є і професіонали, є і новачки. Ну, які в нас професіонали? Професіоналів багато. Всі, хто, хто має бажання, той грає. У Миргороді дуже сильні шахмати. Ми оце, я думаю, що одні з найкращих областей. Коли був Валерій Явровський тренер і головний голова федерації Миргородської шахмат. Ну, він під час війни виїхав в Німеччину. Багато дехто виїхав, і сильних шахістів, і майстри спорту, і міжнародні майстри. У нас є навіть заслужений майстер спорту, чемпіонка світу Мироненко Наташа.
Організатори дякують керівникам бібліотеки та Збройним силам України за надану можливість проводити такі турніри та створювати умови для інтелектуального розвитку громади. Переможці отримали грамоти та медалі, а для всіх учасників турнір став нагадуванням. Інтелектуальні ігри можуть бути не менш захопливими та надихаючими, ніж спортивні змагання.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.